Вас зупинено згідно статті 35.
Який пункт?
Що там?
Який пункт згідно статті 35?
Так, зараз скажу. Ні. Якщо є інформація вважати, що транспортний засіб, водій вчинили адміністративне, кримінальне або інше правопорушення, прошу орієнтування.
Вперед. Вперед.
М?
Орієнтування, ознайомте.
З чим вас ознайомити?
Та я не знаю, з чимось ознайомте.
З чим вас ознайомити?
З інформацією.
З якою інформацією?
Четвертий пункт. Транспортний засіб перебуває у розшуку.
Я вам його розповів.
Будь ласка, надайте мені інформацію.
Я вам розповів. Третій чи четвертий, я не був впевнений, бо наїзусть я все не знаю.
Водії, дуже часто на сьогоднішній день співробітники поліції зупиняють транспортний засіб без законної причини,
Який пункт?
Що там? Наїзусть я все не знаю.
а потім починають щось вигадувати для того, щоб типа по закону.
Наїзусть я все не знаю.
Запам'ятай, зупинка без причини – це грубе порушення закону України про національну поліцію з боку поліцейського. Що робити в такій ситуації? Встанови особу, одразу телефонуй на 102 і лишай скаргу. Не знаєш, як скласти скаргу? В цьому питанні ми тобі допоможемо. В описі я лишаю посилання на наш телеграм, де ти зможеш скачати приклад даної скарги. Підпишись на канал, щоб розуміти та знати, як користуватися своїми правами. Зателефонуй по вказаному телефону і долучайся до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України.